Так, доброго дня, друзі. Точніше ранку. За що я хотів би з вами порозмовляти зараз. Вам дуже сподобалося моє останнє відео з оглядом домашньої сонячної електростанції, яку я будував десь з місяць. І дехто питав, такі були питання, що можливо, якийсь економічний ефект і так далі. Так, він є дуже-дуже суттєвий. Ну, звісно, термін окупності цієї системи він буде дуже довгий, тому що, ну, вона дороговартісна, але будувалась вона на, скажімо так, накопичення, яке ми з сім'єю робили там десь декілька років, відкладали, збирали і, ну, нам вистачило на сонячну електростанцію та зробити капітальний ремонт автомобіля. Йому хоч і 19 років, але дуже малий пробіг. Це позашляховик невеликий Suzuki. І, ну, продати її за декілька тисяч та там щось додати. Це не варіант, нічого в такому класі не купиш. А так машина в прекрасному технічному стані, але вже з роками там десь був зачеплений поріг, то трошки там він підгнив, то та ще там пішла трохи болячка по задніх крилах. Це все там поробили ремвставки, повністю перефарбували. Тобто, ну, збережень вистачило трошки. Може, хтось скаже, що це не на часі, але ми вирішили, що це саме на часі. По загалу, давайте повернемось до електростанції. По загалу десь вийшла повністю з дротами за 7, 7, 7, 7. По цінах, ну, десь півтора-два місяці тому. Починав трошки раніше, десь за 3 місяці на початку літа. Тільки почала якраз після відключення, це була десь середина періоду, коли не було відключень. Я це робив, тоді ціни трошки впали. Ну, це не важливо. То рахуйте десь з якісною батареєю, не самопал. В мене стоїть Кіджо, а є ще пару виробників. До речі, Кіджо офіс виробництва в Китаї, це видно і на їхніх відео, а офіс в них в Австралії.
Що трохи дивно. Але ну, це не принципово. То десь виходить вартість 1000 доларів за кіловат. Це в конфігурації 3,2 кВт інвертор. Можливо, поміняю на 4,2. Можливо. Ну, заради того, щоб байпас був трошки потужніший. Так, сонячне поле в мене 3,5 кВт, 6 панелей по 585 Вт. Це 300 вольт, ну, реально, вони стоять трошки не оптимально. Є трошки, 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 то на вході в інвертор в мене 297. Тобто десь 10-15 вольт губиться по дорозі. І 5 кВт батарея 24 вольта, 200 ампер годин. Ну, вона не 24, а, звісно, що 25 копійки. Ну, тобто спрощено 5 кВт. Ось така система з усіма дротами, ПВРами і прочою фігнею, кріпленнями, роз'ємами, корпусами. Ну, десь на круг вийшло десь 100, 120-130 тисяч гривень. Це якраз біля 3 тисяч доларів, тобто це тисяча за кіловат. Тепер давайте про складову цю економічну. Ну, ролик я вам зараз покажу. Давайте я вже. Ось, давайте. Ось це відео. Огляд мого рішення. Так, ну і не самий показовий місяць, але дивіться. За місяць, це я якраз вводив показання лічильників, за місяць в мене вийшло денне споживання з міста, з мережі. Нагадую, в мене двоповерховий будинок в Києві. То з мережі міста я використав 99 кВт денних і 87 по нічному тарифу. Це в мене вийшло десь 600 гривень. Але найспекотніший тиждень в мене десь годин по 8-10 працював кондиціонер модульний напольний потужністю біля 2 кВт. Здається, навіть 2,2 кВт. Ну і ось давайте я відкрию фото. От це було вчора у 17 годині вечора. Споживання. Тобто в мене споживається Кондиціонер в мене підключений бо він запотужний для інвертора. Включений і працює тільки коли є мережа. Ну, зараз потерпимо, нічого страшного. Ось в мене таке навантаження. Ну, там ще якісь чергові девайси. Ну, щось таке неважливе в мене. Чи, може, зарядка яка ще в гаражі працює. Ось таке споживання, да? Це 79 Вт, 80 Вт. Це о 5 вечора, коли вже сонце майже не попадає на панелі, але будинок ще від них працює. Так, це напруга на той момент 195 вольт. От, споживання 3-4 ампери. Ну і це мало що дасть, це мої покази. Ну, ось так, це не відноситься до. Ось. Ну, в них на годину вперед. Воно чомусь. Це 16:50 було. Тобто, ось такий момент. Я вам скажу. Якщо брати до уваги якісь там от економічні моменти, ну, якщо відкинути кондиціонер, це десь, ну, мабуть, 60-70 кВт, який він за тиждень схавав, то в мене зовсім вийде десь за місяць вийшло десь 300. А хоча ні, попередній місяць в мене було 1400 гривень. Це з кондиціонером. А зараз це вийшло 600. Ну, це суттєво, десь у 2,5 рази менше. Якщо відкинути кондиціонер, з цих розрахунків це буде зовсім тільки там якесь нічне споживання. Ну, бо в мене пару комп'ютерів ніколи не вимикаються. Ну, це мені по роботі треба. І тому трошки в мене є споживання. Ну, звісно, що вночі сонячна енергія не працює, і вони працюють від мережі. Тобто Самі розумієте, що це дуже цікаво і в економічному плані. Але зараз в мене система працює з пріоритетом Solar Utility Battery, тому що є відключення. Іноді, от як зараз, оповістили, пропала електрика, але я цього не помітив навіть. Бо система перейшла повністю на сонячну енергію, ну і працює все в хаті. Це холодильники, комп'ютери, телевізор, все що. Я навіть кавоварку і мікроволновку перемкнув вже на резервовану лінію, провів тестування, що там вони ті пару хвилин працюють на повну потужність, вони роялів не грають. Ось, тому стоїть батарея остання, щоб в мене завжди був резерв живлення на декілька годин. Потім я планую, коли вже стабілізується наша енергетична система, переключити в режим SBU, тобто Solar Battery Utility. Тобто в день в мене все працює, батарея заряджається від, ну зараз пріоритетом стоїть заряд від сонячної енергії. Так само буде все працювати, але ввечері, коли буде заходити сонце, інвертор почне брати енергію з батареї, але я її буду десь використовувати на 60-70%, тобто трошки залишати резерву, десь там на годинку на якусь, на всяк випадок. І лише після використання енергії батареї, це десь я буду, ну, десь з 5 віддавати 4 кВт, з неї забирати, це десь годин 6-7 при майже нормальній роботі всього ввечері це буде і, мабуть, і більше, тому що там споживання вже, ну, там падає дуже, десь ватт до 300, там тільки що пару холодосів до світла. <clears throat> Ось. То, мабуть, може і до ранку буду дотягувати, коли буде з'являтися сонце. Ось така у мене Подальша задумка щодо системи. Збільшувати акумулятор я поки не бачу сенсу. Тобто мені 5 кВт вистачає. Єдине, що я планую, можливо, я подивлюся ще, це змінити 3,2 кВт інвертор, замінити на 4,2. Для того, щоб в мене було ну, більш маневру по байпасу. По байпасу, бо ну, недобре навіть при байпасі кидати великі навантаження. Є моделі 24 вольта, тобто це буде невеликі витрати тільки на сам інвертор. І інвертор я тоді зможу поставити сину на квартиру замість 2,2 кВт. Йому його теж так вистачає у притиск. Якось так. Ось що я вам хотів повідати. Ну, це, тобто ось ці, ще раз покажу вам цю чудову цифру. Ось цю просто пречудову цифру. І на цій ноті ми закінчимо це відео. Слава нашим героям, слава нації. І щоб скоріш їм настав, ну, ви знаєте, що самі.